Вітання з Карпат, не дуже білосніжних. Отже, я переключив увагу на весняні пейзажі. Минулого року, от я покажу, дуже багато зняв відео. І фото, і відео. Ну, мені сподобалось відео. Запрошую, до речі, на YouTube канал і не тільки. Дуже красиві відео в таку похмуру погоду. В таку похмуру погоду дуже приємно дивитися такі квітучі сади. Ну, як бачимо, за вікном, за вікном у нас так сіренько, нічого такого цікавого, ще й погода сіра, тому я правильно зробив. Отже, я продовжую. Цієї весни буде багато цікавих пейзажів, включно з минулорічними, які я, як вже говорю, за етюди є, підготовка, імприматура. Надіюсь, буде дуже цікаві і красиві. Можливо, найкращі пейзажі після пожежі будуть уже тепер цієї весни. Ось деякі покажу. Я люблю річки, хто знає, так, ось тут є річка. Ну і хочу акцентувати на квітучих садах. Минулого року, як мені вдалося, як кажу, зловити, дуже багато було, цвіло. Купа просто дерев, яблунь, і шкода, що замерзли, правда, но як чисто як художник я спіймав цю красу. Ось, показую на відео. Хто має трошки кепський настрій, заходіть на мій YouTube канал, там і горизонтальні, і вертикальні відео, коротенькі є, дуже гарні. На це потрачено було б дуже багато часу, і я вважаю, що вийшло надто красиво. Тож будьмо на зв'язку і здорові!